Із учнями десятого та одинадцятого класів ФЕРРЕКСПО, які діють на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської, зустрілася директорка з управління персоналом та побуту компанії «Ferrexpo» Юлія Клевова. Зустріч відбулася в укритті. Пані Юлія розповіла учням, що, здобувши повну загальносередню освіту у загальноосвітній школі номер три Горішніх Плавнів, вона вступила на навчання до технікума на спеціальність «Економіка підприємства». Навчаючись там, вже розуміла, що після випуску працевлаштовуватиметься на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат.
Мені здається, що, напевно, ні, ні, нічого цікавого в моїй особистості немає. Я так думаю. Скажу тільки те, що чому я на цій посаді, тому що я дуже люблю людей, я дуже люблю дітей. Я люблю різних людей з різними характерами. На цій посаді я тільки два місяці, і як я до неї прийшла, напевно, вам це цікаво, так? Розповім, як я до неї прийшла. Коли я починала свій шлях робочий, я навіть не думала про те, що я можу бути директоркою. Так, я починала у дирекції з управління персоналом. У цій же дирекції я працюю і зараз. Чому я пішла на спеціальність економіста? Тому що я дуже люблю логіку і дуже люблю математику. Ще я казала, що я люблю людей, тому я самостійно вивчаю ще й психологію вже на протязі шести років. Отже, повертаюся до, до того, з чого я почала свій шлях, то то була операторка Е В М. Я працювала із цифрами, із комп'ютерною технікою. Потім я стала табельником, потім інженером, потім економістом, потім керівником невеликого відділу, потім керівником великого відділу. І після того, як я попрацювала керівником великого відділу на протязі п'яти років, я зрозуміла, що потрібно далі розвиватися. От якщо коротенько про свій шлях, як я прийшла до посади директорки. Треба бажання е- і розвиток.
Спілкувалися понад годину. Учні та учениці ставили різні питання. Молодь цікавилася перспективою працевлаштування на підприємства компанії «Ferrexpo», чим вони краще за підприємства інших компаній, програмами соціальної підтримки для працівників і працівниць, які у «Ferrexpo» критерії підбору персоналу, як на підприємствах компанії визначають потребу співробітників у навчанні і необхідність їхнього розвитку. Також учні цікавилися порадами щодо того, як побудувати успішне майбутнє, та запитували про особистісні якості, які допомогли пані Юлії обійняти посаду директорки з управління персоналом та побуту компанії «Ferrexpo» в Україні.
Я Завжди, завжди любила працювати. Мені не страшно було вивчати щось новеньке. Я завжди прислуховувалася до людей, до їх порад. Я, до речі, командний працівник, люблю команду, люблю вислуховувати людей, які дають пропозиції. Люблю давати поради, якщо їх питають. Якщо не питають, ніколи їх давати не буду. Я дуже поважаю людей, їх подумки, їх мрії, допомагаю їм втілювати їх в життя. І, напевно, те, що я як до них відношуся і вони відносяться до мене, то, напевно, це також допомогло мені бути там, де я є тепер.
Також старшокласники запитували про причини зацікавленості пані Юлії психологією, про взаєморозуміння з іншими директорами, які обіймають керівні посади триваліший за неї час, цікавилися актуальними станом на сьогодні спеціальностями в компанії «Ferrexpo».
Наприклад, ремонтні. Так, нам слюсари-ремонтники потрібні, електрослюсари дуже потрібні, електрогазосварники. Це робоча професія. Якщо це інженерно-технічна посада, то електромеханіки, енергетики, інженери з цього напрямку. Якщо ми кажемо про гірничо-добувні професії, то, то в нас агломератники, дробильники, машиністи млинів, то робочі. А якщо інженерно-технічні посади, то то в нас вже, то, то нам потрібні керівники, так, так, керівники гірничного напрямку, знов таки інженери, майстри, керівники інженерно, гірнично-інженерного напрямку.
Гірничі інженери.
Як впливає війна і дії, які зараз висвітлюються у ЗМІ, я маю на увазі можливий арешт гір- гірничо-збагачувального комбінату, на кількість заявок на роботу? Ну, можливо, чи зменшиться, або людям все одно на це?
Людям не все одно. Люди переживають за те, що відбувається на підприємстві. Я переходжу до другої частини питання щодо арештів рахунків. Люди дуже підтримують підприємство, і плинність персоналу у зв'язку з цим вона не збільшилася. Це турбує людей, але вони вірять в те, що підприємство справиться з цією проблемою і на людях це ніяк не відобразиться.
Трохи безструктурне питання. Ви постійно кажете, що ви, вам дуже подобаються люди, ви дуже любите з ними спілкуватися, але я впевнена, що у великому колективі не можуть всі працівники бути повністю задоволені своїм керівництвом. І от знаючи це, знаючи те, що е, деяким працівникам ви можете чимось не подобатись, чи не змінює це ваше до них ставлення?
Це класне питання, бо дуже важливо е, відокремити Власне відношення до людини і розгляд його як спеціаліста. То це те, для чого мені також потрібна була психологія. І я стараюся відокремлювати одне від іншого, не об'єднувати, для того, щоб е, моє відношення до людини, воно затьмарювало мені очі, і я не бачила в ньому класного спеціаліста. Тому це не заважає мені спілкуватися з людьми. Я організовую раз на тиждень по тридцять хвилин зустрічі з цими людьми. І от у процесі співбесіди ми обмінюємося і робочими питаннями, і питаннями власного характера. І так легше розуміти одне одного.
Після зустрічі учні та учениці розповіли про свої враження від спілкування.
Це була дійсно класна зустріч, тому що вона знає, як працювати з людьми, як спілкуватися з цими людьми. Вона дозволяє розслабитися в розмові з нею і питати всі питання, не конкретно якісь там саме по професії, а можливо, якісь психологічні. Також ця зустріч була дуже такою комфортною і насиченою в плані емоційному та взагалі класна зустріч.
Так, справді я погоджуюсь, одна з найкомфортніших та найприємніших зустрічей, які у нас були. Е, Нам дуже сподобалося, тому що ми почули дуже експертну думку, було дуже, ч- було дуже цікаво задавати питання.
Було цікаво познайомитися з новою людиною, і ми дуже раді, що за останній час ці- такі зустрічі, з- е, кількість таких зустрічей збільшилася, і ми зможемо дізнатися більше таких цікавих історій і, можливо, провести наразі аналогію зі своїм життям.
На цій зустрічі я знову ж таки впевнився, що в нас вірять, що це цілком можливий варіант нашого майбутнього, що нас бачать цим майбутнім, майбутнім компанії, на нас покладають певні сподівання. Сподівання на те, що ми прийдемо і будемо гарними фахівцями з тих чи інших спеціальностей.
Такі зустрічі із керівним складом компанії та провідними фахівцями гірничо-збагачувальних комбінатів все більше наштовхують учнів класу «Феррекспо» на думку обрати містоутворююче підприємство Горішніх Плавнів одним з майбутніх місць працевлаштування.
Ще в стадії роздумів, але в... при такій кількості зустрічей дійсно задумаюсь.
Проєкт «Клас Феррекспо» у загальноосвітній школі номер п'ять серед містян набуває все більшого розголосу. Так, приїхавши з іншого міста, Едуард Олефір вступив на навчання до класу «Феррекспо» за порадою.
Насправді, те, що я зараз тут, це такий позитивний результат дуже негативних обставин. Я з міста Харкова, корінний, корінний харків'янин, я приїхав сюди до родичів, коли почалася війна. Прийшов в цю школу, бо дуже порадили родичі, сказавши, що тут Дуже сильний математичний клас. Саме сюди і цілив, бо в минулому дуже подобалася мені математика, це моя улюблена з шкільних предметів наука. І попавши в цей клас, я тут дізнався вже про компанію Ferrexpo, про перспективи, і я вважаю, що це ну, гарні, гарні результати не дуже гарних обставин. Тому що це дало мені один з трьох варіантів розвитку в подальшому житті, який я вважаю досить перспективним.
Для Юлії Клевової, як директорки з управління персоналом компанії «Ferrexpo», це також була перша масштабна зустріч із учнями та ученицями профільного класу загальноосвітньої школи номер п'ять, під час якої очільниця великого колективу вперше розповіла про свій кар'єрний шлях.
Насправді то була неймовірна подія. Я нібито повернулася на десятки років назад. Я себе відчула у шкільному віці, і дівчата і хлопці надихнули мене на те, що треба продовжувати жити, творити заради них, заради цієї молоді. Вона неймовірна.